Всім привіт, друзі! Сьогодні з вами Andrey. Сьогодні я буду грати в Farming Simulator двадцять. Коротше, я вже чуть-чуть розвився, у мене п'ятдесят п'ять тисяч. Я купив такого плуга. Зараз я це все ставлю і беру цього і буду сіяти зараз. Мені советували купляти якийсь удобряч. Казали, либо ці купляти. Як хочуть би, хотіли би купити. Або мені ще казали, що можна купляти отакі за двадцять і за тридцять дев'ять. Давайте якраз і цим займемось. Або сказав заводити корову. Ну, давайте не в цьому відео, бо перше відео, значить, треба показати, як, вам, як я, ну, хоча б работаю. Так, отаке в мене є поле. Я хочу подивитися, що в них тут, що тут є таке. Дайте кукурузу. А ні, давайте не кукурузу, а пшеницю давайте. Мгм. Це, надіюсь, пшениця. Сіялка в мене перша до того, що я хотів купити сіялку, але мені не хватило грошей на сіялку. Я купив. Я купив цього. Ви поняли, коротше. Плужка. Але я за кадром молотив. Не тільки молотив, ще й плюс е, зорав тоє поле. Типу, в мене три поля. Ну, вже вважаю, одне поле вільне. За те, що я, у мене одне засаджене, друге зараз я сажу, а третє я недавно його оцей, е, типа, пуст, ну, рус, ну, типа, ви поняли. Як воно, не знаю, як я це назвати. Звісно, в мене якось виходить так, блін. Я зараз, коротше, буду, буду, ну, типа, робити, а от за кадром я, ну, може не за кадром, може в серії я це зрівняю.
Чекайте, я поставлю десь під руль. Дивіться. На що я збираю? Хочу либо купити то і все, да? Либо купити. Чекайте. Сіялку. Хотя бы таку, либо двадцять шість така сіялка. А лучше. Я... Ага. Давайте лучше. Зараз купимо таку, може. Чекайте, а які в неї шість метрів, це є теж шість метрів, але це двадцять шість. Чекайте. Це тридцять два кілометри. тридцять два кілометри, це вісімдесят один. Але шість метрів. Не знаю, чи купляти. А в моєї на початку скільки? три метри. Це типа можна купляти. Тепер дивіться, виходимо. Да, ти хай работає, хай поки він работає. Я зараз беру у цього трактора, їду в магазин. Магазин у нас тут через дорогу. Вон там магазин, там стоїть сілка. В іншому відео я попробую хоча б робити, ну, типа, ну, типа купити удобрячку. Бо що, а чого воно відцепилося? Бо, типа, а воно. А що воно садить? Кукурузу? Типа, а для кукурузи що надо? Комбайн? Знаєте, комбайн дорого стоїть, я не хочу комбайна купляти. Чекайте. Ну. А. Я не знаю, що робити. Може, трактора можна якось підцепити.
Чекайте. Магазин. Комбайни. Де? Комбайни. Оце мій комбайн. Да, він це молотить. Добре. Слава Богу. Все, буду це садити. Але, блін, там вже тоє садиться. Ладно, хай тоє садиться. А тим буду садити в іншому епізоді. Або на іншому полі. Так. Ти вже дороблюєш, так? Стій, руль, давай я вже дороблю. Вже сонце сідає, наверное, що я дороблю це поле і закінчу ролик із-за того, що ну, сонце сідає, типа вночі вам сильно не буде видно. Фари в мого трактора, сразу кажу, що погано світять, так що вам реально буде погано видно. Куда стій? Я не можу розвернутись. Все, буду так от. Десь там. Да, все норм. Десь, не знаю, ну, буде йти багато. Мінус двадцять євро за що? Угу. Газуємо, газуємо, часу нема. На п'ятдесят підписчиків у мене буде перший стрім. Так що либо на Farming Simulator, ну, які в ігри напишете, якщо ви, ну, типа, підпишетесь десь до восьмого вересня. Кстати, восьмого вересня у мене день народження. Чекайте, мені треба тут так пройтись. Типа отут, отак. Десь. Хоп. Вже починає темніти, а я ж нічого не почти нічого не зробив. Все, упустив, погнав.
Ну, двадцять дев'ять тисяч, це дуже мало. Так, ладно, хай руль дороблює. Я беру цього трактора, відцепляю сіялку, беру прицеп і їду продавати кукурудзу. Реально продавати кукурудзу їду. Беру, опс, підцепив. Буду тут. Ладно, не можу. Їду далі. Ну. Типа нема. А, сюда точно не було. Або там був. А ні, то не надо. Поїду, буду продавати пшеницю. Зараз быстренько сюди об'їжджаю. Коротше, десь багато, ну не сильно на багато, але десь на хвилину дві я затримаюсь. Ну, десь в дванадцять я може закінчу. дванадцять хвилин закінчу. Тут їхати не сильно довго, а може і в тринадцять, да. В тринадцять. То до, до, до сильно близько я доїхати. Розминулось, розминулося якось. Якщо ви бачите, як я їду, не звертайте уваги із-за того, що тут машина, ну, сильно маленька дорога, я не можу їхати. Ого, аж одинадцять закінчив. Йой, я застряг. Ну ладно. Якось так. тридцять три тисячі. чотири тисячі я знову заробив. А що робити в таких ситуаціях? Я перевернувся.
Я не знаю. Ладно, на цьому будемо закінчувати, бо я не можу їхати. Ну, все, ладно. Ну, вже будемо закінчувати, бо вже ніч. І всім пока-пока.